Доброго дня, шановні колеги! Тема моєї творчої курсової роботи – дистанційне навчання в закладах позашкільної освіти. Ця тема була вибрана мною зовсім не випадково. Питання організації дистанційного навчання є надзвичайно актуальним на даний час як для всієї України, так і для нашого міста. З початком повномасштабного вторгнення військ агресора на територію України всі навчальні заклади міста Кременчука працюють виключно в дистанційному режимі. Говорячи про це, варто сказати, що перехід від очної до дистанційної форми навчання передбачає не лише зміну форми проведення заняття, а й пошук нових методів, прийомів та засобів реалізації навчально-виховного процесу. Хочу почати з визначення поняття дистанційне навчання. Отже, дистанційне навчання – це форма організації і реалізації освітнього процесу, за якою його учасники здійснюють навчальну взаємодію переважно екстериторіально, тобто на відстані. Реалізується даний підхід засобами інформаційно-комунікаційних технологій. Інтерактивні методи навчання, що базуються на новітніх комп'ютерних технологіях, не тільки спонукають учнів закладів освіти до творчої пошукової діяльності, сприяють їхньому професійному становленню, дають можливість розвитку особистості, але й створюють умови для формування необхідних якостей для взаємодії в сучасному суспільстві. Головну роль у цьому процесі відіграють дистанційні методи навчання, які не мають рівних за ступенем мобільності, обсягом наочних галузей знань, контингентом здобувачів освіти, які навчаються, та далекосяжністю. У даній роботі розкриті актуальні питання та принципи організації дистанційного навчання, методи та форми навчально-виховної взаємодії педагога з вихованцями, ефективні прийоми для реалізації освітньої мети, описані режими дистанційного навчання, зокрема синхронний та асинхронний режими. Надано перелік навчальних платформ та сервісів, які педагоги закладів освіти можуть використовувати у своїй роботі для здійснення дистанційного навчання, а також контролю навчальних досягнень вихованців. Головною метою функціонування закладів позашкільної освіти є забезпечення Головною метою функціонування дистанційної освіти є забезпечення загальнонаціонального доступу до освітніх ресурсів шляхом використання інформаційно-комунікаційних технологій і створення умов для реалізації громадянами своїх прав на освіту. Головним завданням педагогів закладів позашкільної освіти є не лише надати знання та уміння своїм вихованцям, а перш за все розвантажити дітей фізично та емоційно зацікавити новим форматом роботи, дати змогу проявити творчість, креативність, фантазію. З цією метою слід використовувати під час навчальних занять цікаві інтерактивні вправи, презентації, відео, ігрові вправи, широко використовувати наочну демонстрацію, цифрові інструменти. Форми роботи бажано змінювати та комбінувати між собою і вибирати із них найбільш цікаві та мотивуючі, такі як, наприклад, квести, вікторини, віртуальні подорожі, пошукові завдання, творчі та креативні вправи. Варто пам'ятати, що для дітей заняття в гуртку, перш за все, мають бути цікавими, нестандартними, такими, що викликають бажання підключатися до занять знов і знов. Адже на відміну від загальної середньої, позашкільна освіта не є обов'язковою, а добровільною і заснована, перш за все, на бажанні дітей відвідувати гуртки. Тому від активності педагога, його креативності, зацікавленості у своїй роботі, бажанні розвиватись, вчитись новому, вмінні зацікавити вихованців залежать результати навчально-виховного процесу та наповнюваність гуртків. Хочу поділитися з вами власним досвідом використання дистанційних технологій в навчально-виховному процесі. У своїй роботі з дітьми я поєдную синхронний та асинхронний режими навчання з наданням переваги синхронному режиму, тобто взаємодії педагога з вихованцями в режимі реального часу. Як показала практика, використання цих двох режимів є найбільш оптимальним і допомагає досягти освітній меті. Синхронний режим я реалізую, проводячи онлайн-заняття на платформі Google Meet. Ця платформа була обрана мною за свою зручність, доступність, зрозумілий інтерфейс. Цей сервіс є швидким та мобільним і потребує зовсім мало часу для використання педагогом у своїй роботі. Його не потрібно додатково встановлювати на комп'ютер, ноутбук чи телефон. Потрібно всього декілька кліків для того, щоб створити зустріч, скопіювати посилання та надіслати його вихованцям. Також при виборі платформи я враховувала побажання дітей та батьків, які також зробили свій вибір на користь платформи Google Meet. Для роботи в, синхрон... в асинхронному режимі я обрала швидкий та доступний сервіс застосунок Viber. Він добре підходить для розміщення навчальних матеріалів у групах з вихованцями, різноманітних вправ та завдань, та, а також для отримання зворотнього зв'язку від вихованців, тобто виконаних вправ та завдань у вигляді фото, а також аналізу рівня засвоєння знань. Також додатково у своїй роботі я користуюсь соціальною мережею Facebook.
для залучення більшої кількості вихованців до занять у гуртку, поширення навчальних матеріалів, цікавих та корисних статей, інформації про різноманітні конкурси, проведення роз'яснювальної роботи з безпеки життєдіяльності, розміщення актуальної інформації про життя закладу та власного гуртка. Цей сервіс Facebook є, ну, соціальна мережа, правильніше сказати, Facebook, є є доволі популярним, користується великою популярністю серед дітей та дорослих і тому забезпечує гарний та швидкий обмін інформацією. Що стосується форм та методів роботи, то на заняттях гуртка широко використовую різноманітні інтерактивні вправи, цікаві пошукові творчі завдання, вправи на логічне мислення, презентації, ігрові вправи, створення ситуацій спілкування. Комбіную різні види діяльності задля забезпечення високої результативності навчального процесу. Теорія подається стисло, чітко та конкретно, завжди закріплюється виконанням вправ та подається у приємному для сприймання дітьми форматі з використанням малюнків та карток. Основна частина онлайн-заняття відводиться на практику, під час якої вихованці гуртка активно взаємодіють між собою, з педагогом та повністю охоплені процесом навчання. В доповнення до онлайн-занять навчальні матеріали, завдання для повторення та закріплення знань з теми розміщую у створених групах у застосунку Viber. Таким чином вдається поєднувати синхронний та асинхронний режими, що значно покращує результативність навчання. Виконані самостійно у зручний для себе час вправи та завдання вихованці надсилають мені на перевірку також у застосунок Viber. Такий спосіб роботи виявився зручним як для мене, так і для вихованців, так і для їхніх батьків. Отже, у підсумку хочу сказати, що на сьогодні дистанційне навчання, процес впровадження дистанційного навчання в Україні ще потребує змін та покращень, але ми на вірному шляху. Дистанційне навчання у сьогоденні – це вже не тільки продукт швидкого науково-технічного прогресу суспільства, але й необхідність та потреба суспільства. Саме тому педагоги закладів позашкільної освіти мають щодня оволодівати новими уміннями та навичками, підвищувати свій професійний рівень задля забезпечення надання якісних освітніх послуг за дистанційною формою навчання. Не дивлячись на всі труднощі та перепони, ми впевнено крокуємо до перемоги. Перемоги не лише на полі бою, а й на освітянському фронті. Тримаємо курс на європейське майбутнє, яке неможливе без нашої активної позиції по відношенню до змін, які нас постійно супроводжують. Дякую за увагу.